Всім привіт! Класні новини для digital ринку в Україні. Платна реклама TikTok Ads повертається. Тепер вона є доступною і ми можемо запускати платні рекламні кампанії в TikTok на Гео України. Нагадую, що з початком повномасштабної війни Росії проти України TikTok Ads заблокувала рекламу і в Україні, і у Росії. Тепер у нас ця реклама відновлюється і вона доступна. Тобто раніше бажаючі могли запускати рекламні кампанії TikTok з України, але не на Україну, а, наприклад, на Європу, на Іспанію, Німеччину, Нідерланди, Португалію, Штати, Канаду і так далі. Зараз у нас з'явилася можливість запускати саме на Україну. І давайте зробимо швидкий огляд рекламного аккаунту, бізнес-центру TikTok, для того, щоб ви мали принаймні розуміння, як це працює, які тут є особливості порівняно з Фейсбуком, наприклад, які є класні фішки. Окей, тобто ми заходимо в бізнес-центр TikTok, посилання залишу під цим відео, реєструємося, якщо ви ще не зареєстровані, або активізуємо свій аккаунт. Ну, там вводимо всі свої дані, я зараз цього робити не буду. Наприклад, у нас є наш аккаунт агенції. До речі, впродовж цих трьох років, фактично, так, ми працювали з TikTok Ads, ми працювали з нашими клієнтами в агенції, ті, які запускали рекламні кампанії на Європу, які діяли за межами України. Для кого це класно підходить? В принципі, для будь-яких бізнесів, але якщо ви українська компанія, але, наприклад, ви продаєте навчальні курси, вам не важливо, де знаходяться люди, в Україні, за межами, ви можете навчати дистанційно онлайн всіх. Тому цей інструмент використовували, наприклад, для такого кейсу. Або навіть банальний приклад, локальна компанія, наприклад, United Kingdom, Лондон, вивіз будівельного сміття, один із кейсів, з яким ми також працювали. Локальна рекламна кампанія може працювати TikTok Ads. Потрібно дивитися по гео, тому що не настільки детальний геотаргетинг в TikTok поки що все досі порівняно з Meta Ads. Ну, менше з тим, для багатьох кейсів підходить, якщо вам цікаво, якщо вам складно розбиратися самостійно, внизу буде посилання на нашу агенцію, залишайте заявку, будемо працювати, в нас живий досвід з TikTok, тобто ми його не сьогодні відкрили. Добре, коротенький огляд саме бізнес-центру, що у нас є основна інформація, це ми можемо пропустити. Тут у нас такий дашборд, трошки схожий на Google Ads, да, тобто на головній основні метрики, які виведені за період часу. Ну і, звісно, можна по аккаунтам. Ну, поки що там нехай буде по цьому аккаунту по одному. Це аккаунт пустий для огляду, щоб швидко вам записати, нікого не просити дозволу щось показувати. Далі класна вкладочка, ось тут у нас є аналітика, ми можемо знову ж таки дивитися overview, виводити всі основні метрики, які нам цікаві, сі ті ар, сі ві ар, кліки, конверсії і дивитися графіки. Поки що тут пусто, скоро будуть тут циферки.
Окей, далі аккаунти, можна додавати різні аккаунти. Ось у нас є вкладочка Manage Accounts. Переходимо, тут ми можемо додати, створити різного роду аккаунти, ну, рекламні аккаунти, а чи можемо ми сюди додати е, соціальні аккаунти? Ні, вони підв'язуються, ага, ось TikTok аккаунти, ось вони є. І тут ми можемо їх також додавати. Для того, щоб від їхнього імені робити Spark Ads, я вам покажу, що це таке. Це реклама саме від імені аккаунту. Групи і так далі, тут уже не будемо заглиблюватися. Assets, тут у нас в першу чергу пікселі, каталоги, аудиторії, ліди. Все по логіці Фейсбуку, але ще більш спрощено, тобто ми тут можемо зробити трансфер пікселя з якогось іншого B M, перенести в наш, або створити піксель, поставити його на наш сайт, посадкову сторінку, лендінг і трекати конверсії. Каталоги, ось у нас є деякі каталоги підв'язані з Shopify. Якщо, знову ж таки, у вас e-commerce, будь ласка, звертайтеся, інтегруємо все. Тут аудиторії, їх можна створювати в окремій вкладці, тут їх, їх буде видно, а тут немає кнопочки, до речі, створити аудиторію, ні, дивно, було би зручно. А, ну і ліди тут також будуть відображатися, якщо ви використовуєте внутрішню лідформу, як і Facebook, в принципі, по аналогії тут вона може бути. А, ось доступи до партнерів, ем, трошки палю, не дуже красиво, звісно, це аккаунти, там, з якими працювали, але, в принципі, так це виглядає. Добре, я тоді рухаюся далі. Все про фінанси, додати якусь свою платіжну інформацію, ну, платіжку додати краще іншим способом. Business settings, верифікація і тому подібне. Ну, супер. Так, де у нас юзери? Я пропустив, здається, юзерів. І ось важлива вкладочка, щоб додати там співробітника, таргетолога, хто буде вам налаштовувати, Add Members, сюди email, вибрали рівень доступу, ну, адмін або стандарт, ну, тут в залежності від того, чи ви хочете, щоб людина вам там ще щось, якісь активи та створювала, чи у вас все створено, ви видаєте конкретні доступи і надсилаєте. Ну, звісно, для безпеки краще стандарт. Але якщо ви прям довіряєте і не хочете нічого робити, тоді там full адміна давайте та і поїхали. Окей, ну перейдемо в аккаунт. Це нам цікаво. Ось у нас є аккаунт, от, є доступи у людей певних, можна одразу створити аудиторію тут. Гарна вкладочка, ну давайте поки що її пропустимо, підемо одразу в Ads Manager, це для нас більш важливо в форматі цього експрес-огляду, так, аккаунту. Перше, що нам важливо зробити, це Setup Payment, і давайте я клікну, тому що без цього далі рухатися не вийде. Нам потрібно поповнити баланс. Тобто, якщо в Фейсбуці ви підв'язуєте картку і Мета сама стягує по ходу роботи вашої рекламної кампанії, то тут так не працює, тут потрібно завчасно поповнити аккаунт, Тут і мінімальний платіж. Це аккаунт, здається, взагалі ми на Іспанію створювали, чи що тоді ж не можна було. Коротше кажучи, тоді потрібно було створювати, якщо ми хочемо на Європу, потрібно вибрати якусь країну Євросоюзу. Ще такі є нюанси, я зараз не буду дуже точно розповідати, але якщо аккаунт на Україну створений, то можна на Україну лити. Тобто там є певні такі обмеження TikTok. Якщо європейська країна, то можна там на низку інших європейських країн запускати рекламу. Тобто тут нюанси, які, знову ж таки, звертайтеся до нас, ми будемо це перевіряти, консультувати і налаштовувати. Ось, наприклад, поповнюємо аккаунт, євро тут валюта стоїть у нас, і помітьте, ват двадцять один відсоток. В Україні, здається, двадцять відсотків буде, це П Д В. Якщо ви є платником П Д В, ви вводите свій податковий номер в налаштуваннях аккаунту, і вас не повинно списуватися. Але, ну, дивіться, ви можете рандомні циферки ввести і, типу, надіятися, що не спишеться, але це може бути перевірено. Тому, якби, тут на ваш вибір, я би рекомендував робити все правильно, але дивіться, якщо ви готові там трошки ризикнути і викинути якийсь аккаунт, якщо що, на майбутнє, то самі вирішуйте. Ми все робимо, стараємося робити правильно. Да, неприємно двадцять відсотків <laughs> від бюджету, боже, як це боляче звучить. Але воно того може бути варте в будь-якому випадку, тому що важливо сказати, що TikTok Ads в Україні лише відновлюється, і зараз, звісно, типу всі туди полізуть. Друзі, повірте мені, поки всі туди дойдуть, рак на горі свисне. Тому зараз сі пі ем і реклама в Україні буде дуже дешева наступний місяць. Хочете зібрати максимальну кількість лідів з TikTok Ads, відклади, не відкладайте це на потім. Дивіться, друзі, ще важливий момент. Не поповнюйте велику суму одразу, тому що може бути якесь блокування аккаунту чи щось не те, що у вас ця сума не заморозилася. У нас один був такий неприємний кейс, поповнили, умовно кажучи, там на двісті євро, і якісь були там обмеження аккаунту, і ми не могли відлити, поки не розблокували. В принципі, підтримка працює, можна все зробити. Добре, менше про, менше про payment, платіжку додали, все зрозуміло. Давайте перейдемо до рекламного аккаунту, і це, мабуть, найцікавіше. І ми тут можемо створити першу рекламну кампанію. Давайте це зробимо. Короткий огляд. Поїхали. В принципі, все за логікою мета. У нас дуже зрозумілі цілі. Хочемо качати медійку, бренд, впізнаваність, reach. Запустили свої відео. Чудово. Для великих брендів you are welcome. Зробимо це дуже зрозуміло і круто. Трафік. Знову ж таки, хочете трафік на якийсь сторонній ресурс переливати, просто масу трафіка залити. Окей, у нас тут, до, до речі, новинка з'явилася Smart Ads. А це, до речі, щось схоже на Advantage, типу компанія, алгоритм сама визначає, яка аудиторія буде краще реагувати, які там цільові дії і так далі, тому можна тестувати, але дуже обережно. Video View, якщо знову ж таки ви хочете просувати свої відео, качати свій аккаунт, будь ласка, можна це робити. Community Engagement, якщо ви хочете, щоб більше вас фоловили, от саме про аккаунт, відвідували ваш TikTok профіль, Стріми ваші просували і так далі. Ну, ви можете це також тут робити. Якщо хочете просто перегляди, то це view video. Якщо хочете прям лайки, впізнаваність і все таке, то ось, будь ласка, engagement, interaction тут. А далі, App Promo також дуже круто. Це, до речі, ну, в більшості на захід, але це також прикольна кампанія. Знову ж таки, Smart Plus Campaign, типу Advantage Plus Campaign, нічого нового. А, можна робити навіть ретаргетинг окремо, окремо під ціль, дуже крута. До речі, це я не бачив. А, можна manual кампанію налаштовувати на інстали. Install App, ну, клас. Ну, в принципі, я думаю, найцікавіше це Lead Generation для більшості компаній, які хочуть генерувати заявки або на веб-сайті, або Instant Form, типу лідформа, Message, Direct. Ну, знову ж таки, я, до речі, не знаю в Україні, як працює, здається, так? Ну, ми ніколи не лили на Direct в TikTok. Цікаво, можна спробувати. До речі, хто хоче спробувати, проекспериментувати, пишіть. Але веб-сайт і лідформи, лідформи запускали, залітало на ура, на квіз запускали, на лендінг запускали, залітає, в принципі, по тій же ж логіці, що і на Meta. Sales. І тут дуже цікаво насправді, тому що є TikTok Shop, але мені здається, що TikTok Shop в Україні ж він ще все ж таки недоступний. І це взагалі внутрішній шоп, типу як marketplace в TikTok, і це, звісно, крутий інструмент, він дуже шумить в Штатах і там, де він доступний. Але у нас, мені здається, треба перевірити, на ходу записую дуже швидко це відео, ну, немає TikTok Shop, я би побачив. Тому у нас є веб-сайт, і ми можемо заливати на e-commerce магазин, на каталог кампанії і отримувати результати з цього. Ну, Super Sales, Lead, давайте Lead Generation, веб-сайт, Manual. Далі, спліт-тести можемо створювати, на нам не потрібно. Campaign Budget Optimization можемо поставити, і ми бачимо, що є мінімальний бюджет, це також важливий момент, до якого ми дійшли. На рівні кампанії п'ятдесят євро. Ну, це, я ж кажу, на Іспанію зареєстрований аккаунт, на Україну скільки буде, якщо, можливо, навіть в доларах це буде, мені здається, може бути там двадцять доларів або п'ятдесят, але розраховуйте, що це, типу, не можна запустити там на два, на три, на п'ять доларів, подивитися, що покрутилося. Якщо daily бюджет у нас п'ятдесят євро, наприклад, якщо дійсно в Україні він також п'ятдесят євро зараз, на тих аккаунтах, які на Україну зареєстровані. Ну, це не маленький бюджет, тобто потрібно готуватися. І для кого це може бути цікаво? Це може бути цікаво для інста... це може бути цікаво для e-commerce магазинів, які готові для брендів, які готові заливати і забирати аукціон. Для маркетплейсів обов'язково це може бути цікаво. Для онлайн-шкіл, які готові масштабуватися, також може бути цікаво. Ну, неймінг, не буду тут на цьому заострювати увагу. Давайте ще на рівні адсету подивимося бюджет, чи він там менший, чи такий самий.
Окей, далі прикольно. Та ж сама логіка. Можемо вибрати Instant Form, можемо веб-сайт. Ну, давайте веб-сайт виберемо. Uh, Conversions, наприклад, нам цікаві конверсії, не кліки, можна кліки вибрати. Далі потрібно підключити Data Connection TikTok Pixel. Він тут не створений, це погано, ну ми давайте цей момент пропустимо. Плейсменти, або автоматичні плейсменти, або Select. Наприклад, тут вибрано лише TikTok, тому що, ну, в Україні Pangle, до речі, що це таке? Ага, типу Audience Network. Буду наводити аналогії з Facebook, так багато кому буде зрозуміло. Окей, нам не потрібно, лише TikTok. В TikTok, до речі, також можна вибирати плейсменти. Там же ж є Search, здається, так? Feed. Окей, збереження аудиторії, якщо ви їх постворювали, я люблю створити спочатку, окей. Потім, що саме цікаве і приємно. Ukraine є у нас нарешті, і ми можемо заливати. Спрощений формат віковий, тобто не дуже детальний. Наприклад, нам цікаво там категорія ось лише така. Ну, я зазвичай би заливав на більш широку. Gender можна вибрати, поки що їх тут два або всі. Language також дуже круто, можна вибрати мову, якщо нам це потрібно. Ну, якщо Г Україна, то не потрібно. І так всі будуть розуміти українською мовою. А, так, include, exclude, тобто включити, виключити якусь аудиторію. На старті, якщо ви раніше TikTok не запускали рекламу, не, немає що у вас виключати. Інтереси, behavior, в принципі, тут такі категорії, їх тут трошки менше, вони тут трошки скромніші, ніж у Meta, але, в принципі, їх доволі багато. А, інтереси, інтереси, поведінка, відео, interaction, talents. Ага, тобто тут, до речі, можна подивитися або, типу, покупна поведінка, або на, на основі того, як з відео взаємодіяла, або як що вони створюють, або на основі хештегів. Ну, прикольно, тобто так дає нам більш таку розгорнуту, розгорнуту можливість зрозуміти, кому ми що будемо показувати. Або без інтересів на широку залити також, дай Боже. І ми бачимо, якщо на рівні, це те, про що я говорив, так, ad set у тридцять євро у нас на даному аккаунті, на аккаунті, що на Україну зареєстрований, потрібно перевірити, можливо, там буде ще трошки нижче, якщо це питання для вас актуальне. Часовий пояс можна вибрати, all day, billing, ну тут я би нічого не вказував, типу ставки ніякі не вказував. Ага, немає конверсії, тому нас немає пікселя, тому нас далі не пропускаємо. А ну давайте я виберу трафік і продовжимо. От у нас є плейсменти, це ми вже пройшли з вами. Угу. Якщо ми вибираємо трафік, то в нас та ж сама логіка, що мета, або landing page view, або просто клік, в залежності від того, що вам потрібно. Переходимо на рівень налаштування оголошення.
Тут ми можемо використати TikTok Spark Ads. Це формат, коли ви фактично просуваєте відео, яке вже опубліковане на вашому TikTok аккаунті, ну, фактично як креатора. Ось далі формати, які ми можемо дивитися. У нас є два плейсменти, здається, їх десь можна тут редагувати, або лише in-feed, тобто стрічка, або ще й search result. Ну, я думаю, і там, і там є сенс показуватись. Ось, можна Spark увімкнути, тоді вам треба законектити свій креаторський аккаунт. А, далі, ну, типу, ви бачите, тут показує, що більше лайків, нижчий C P A, тому що більше довіри. А якщо ви це не виберете, то ви будете просто показуватися, типу, від Best, Nest, ну, типу, що-небудь. А, люди будуть ідентифікувати, що це реклама, і менше буде довіри. А, додаємо відео, яке ви підготували, завантажуємо його. А, помітьте, що тут можна вибрати окремо і відео, і карусель, і image, тобто не тільки, а, ось, наприклад, create, дивіться. А, а ні, до цього ми перейдемо трошки далі. Так, де це у нас? Create New. У нас прямо тут є невеличкий редактор, але я б не рекомендував, краще залити відео вже готове і його використовувати. Формати оголошень, які ми можемо створювати, це або відео, або кільцеві галереї, також прикольний формат, доволі трендовий в органіці в Тіктоці. Окей, додали текст, можна його покращити, але це вже деталі. Далі, дивіться, прикольна штука, ми можемо створити додатки на своєму оголошенні, типу ось відео, і вистрибує ось такий попапчик, на якому, наприклад, написаний якийсь промокод. Який тут у нас ще є формат? Ось, да, тобто підвищення кількості а, взаємодій, коли у нас товар ось тут підсвічується, який можна подивитися. Це взагалі прикольно. Тут опитування, голосування можна додавати, таймери можна додавати. Ну, це прикольні тригери, я би проекспериментував. До речі, поки що не знаю, чи в Україні це буде доступно, чи ні. ю ар ел-ку, вставляємо сюди ю ар ел-ку, якщо потрібен Deep Link First, якщо там якась аналітика трекає, вибираємо це. Далі що? В принципі, додаємо посилання, можемо публікувати, можемо запускати. Також ми можемо редагувати call to action, і ми можемо декілька варіантів додавати, або якийсь конкретно один, також прикольно. Коротше кажучи, інструмент дуже схожий на Meta, досвід роботи з цим інструментом є, він динамічно оновлюється, якісь фішечки нові я для себе навіть також помітив. Прикольно, що тут все насправді доволі спрощено, простіше, ніж Meta в певних моментах, десь трошки більше потрібно погратися, але в цілому доволі простий, зрозумілий інтерфейс, формат налаштування зрозумілий. Класний інструмент, що давайте використовувати, тестувати. Якщо вже запустили, пишіть в коментарі, як вам, які у вас перші результати.